Виробництво та продажі JLR серйозно порушені через кібератаку. Кібератака на JLR – удар по репутації та виробництву, що чекає автомобільний ринок. Нещодавня кібератака на Jaguar Land Rover, JLR – це не просто локальна проблема британського автовиробника. Це тривожний дзвінок для всієї автомобільної індустрії, що демонструє вразливість сучасних компаній перед цифровими загрозами. В епоху, коли автомобілі стають все більш складними, підключеними до мережі і залежними від програмного забезпечення, кібератака може паралізувати не тільки виробництво, але й підірвати довіру споживачів, завдати серйозного удару по репутації бренду, як наслідок, за фінансовими показниками. Я, як людина, що стежить за розвитком технологій і безпеки в автомобільній сфері, вважаю, що ця ситуація підкреслює кілька ключових моментів, які потребують особливої уваги. По-перше, це необхідність серйозного перегляду стратегій кібербезпеки в автомобільній галузі. По-друге, важливо розуміти, що кібератака – це не просто технічна проблема, це криза управління, що вимагає чітких і швидких дій для мінімізації збитку. Чому JLR опинилася в зоні ризику? JLR – це не перша компанія, яка зіткнулася з подібною проблемою. Автомобільна індустрія, як і багато інших галузей, привертає увагу кіберзлочинців. Причин для цього кілька. Складність систем. Сучасні автомобілі – це складні обчислювальні комплекси, керовані мільйонами рядків коду. Уразливості в програмному забезпеченні – це ласий шматочок для хакерів. Підключення до мережі. Автомобілі все частіше підключаються до інтернету, отримуючи оновлення програмного забезпечення, надаючи послуги онлайн-навігації та розваг. Це відкриває нові можливості для кібератак. Цінність даних. Автомобілі збирають величезну кількість даних про водія та його звички водіння. Ці дані можуть бути використані для різних цілей, включаючи шахрайство та крадіжку особистих даних. У випадку з JLR причини конкретної атаки поки не встановлені, але можна припустити, що зловмисники скористалися вразливістю в одній з внутрішніх систем компанії або отримали доступ до даних через ланцюжок поставок. Не можна виключати і можливість внутрішнього витоку інформації. Наслідки кібератаки – застій у виробництві та втрата довіри. Зупинка виробництва в Хейлвуді та Соліхаллі – це лише верхівка айсберга. Наслідки кібератаки можуть бути набагато серйознішими. Зрив поставок. Зупинка виробництва призведе до зриву поставок автомобілів дилерам і клієнтам. Це може призвести до невдоволення клієнтів і втрати продажів. Шкода репутації. Кібератака може підірвати довіру клієнтів до бренду JLR.
Люди можуть почати сумніватися в безпеці та надійності автомобілів JLR. Фінансові втрати, зупинка виробництва, зрив поставок і втрата продажів призведуть до значних фінансових втрат для JLR. Крім того, компанії доведеться витратити значні кошти на відновлення систем і посилення кібербезпеки. Вплив на ланцюжок поставок, проблеми з постачанням запчастин, про які повідомляється, демонструють, наскільки крихким може бути ланцюжок поставок в автомобільній промисловості. Кібератака на одного учасника ланцюжка може паралізувати роботу всієї системи. Як JLR повинен реагувати? Зараз JLR повинна сконцентруватися на декількох ключових завданнях. Усунення наслідків атаки. Компанія повинна якомога швидше відновити свої системи та усунути вразливості, які дозволили зловмисникам проникнути в мережу. Прозорість і комунікація. JLR повинна бути максимально прозорою щодо події та регулярно інформувати клієнтів, дилерів та інвесторів про хід розслідування та відновлення. Посилення кібербезпеки. Після усунення наслідків атаки JLR повинна серйозно переглянути свою стратегію кібербезпеки і впровадити більш ефективні заходи захисту. Це може включати регулярні аудити безпеки та тестування на проникнення, впровадження багатофакторної аутентифікації, навчання співробітників основам кібербезпеки, використання сучасних технологій захисту, таких як штучний інтелект і машинне навчання, посилення захисту ланцюжка поставок. Співпраця з експертами. JLR має співпрацювати з провідними експертами з кібербезпеки, щоб отримати консультації та допомогу у відновленні систем та посиленні захисту. Що це означає для автомобільного ринку в цілому? Кібератака на JLR – це сигнал тривоги для всієї автомобільної індустрії. Компанії повинні усвідомити, що кібербезпека – це не просто технічна проблема, це питання виживання. У майбутньому автомобілі стануть ще більш складними та підключеними до мережі, що зробить їх ще більш вразливими до кібератак. Автомобільним компаніям необхідно інвестувати в кібербезпеку, необхідно виділяти значні ресурси на захист своїх систем і даних. Співпрацювати один з одним. Автомобільним компаніям необхідно обмінюватися інформацією про кіберзагрози і спільно розробляти заходи захисту. Розробити стандарти кібербезпеки. Необхідно розробити єдині стандарти кібербезпеки для автомобільної галузі. Навчати споживачів. Необхідно інформувати споживачів про ризики кібератак і навчати їх основам кібербезпеки. Особистий досвід та спостереження. Як людина, що має досвід роботи з системами безпеки, можу сказати, що найбільш ефективним способом захисту від кібератак є багаторівневий підхід.
Не можна покладатися тільки на один засіб захисту. Необхідно використовувати комбінацію різних технологій і процедур. Крім того, необхідно постійно оновлювати системи захисту і проводити регулярні перевірки на наявність вразливостей. І, звичайно, не можна забувати про людський фактор. Навчені співробітники – це найкращий захист від багатьох кібератак. Укладення. Кібератака на JLR – це серйозний виклик для компанії і для всієї автомобільної індустрії. JLR необхідно швидко і ефективно впоратися з наслідками атаки і вжити заходів для запобігання подібних інцидентів в майбутньому. Автомобільним компаніям необхідно усвідомити, що кібербезпека – це не просто технічна проблема, це питання виживання. В іншому випадку, майбутнє автомобільного ринку може опинитися під загрозою. Уроки, отримані з цієї ситуації, повинні стати стимулом для створення більш безпечного і надійного автомобільного майбутнього.